Отче передвічний, дякую Тобі за благодать життя. Ти з такою великою любов'ю створив мене і з такою великою терпеливістю підтримуєш мене. Дякую Тобі за те, що Ти оберігав мене цієї ночі і даруєш мені новий день життя, щоб я Тобі служив і прославляв Твоє ім'я. Сину Божий, дякую Тобі за те, що труди Твого життя і Твоя мука та смерть стільки разів оберігали мене від пекла. Святий Духу, дякую Тобі за дари і благодаті, які Ти так рясно вливаєш у мою душу. І хоч я їх часто занедбую, Ти без кінця відновлюєш у мені своє життя. Амінь.